Сьогодні зроблю трошки фаршировані шампіньйони. Отут у мене одна цибулинка, невеличка морквинка, я її підпасирувала, потім додала один плавлений сирок. І ще можете додати, що у вас є, там любе м'ясо, може там куриця, може десь щось не доїли. Ну, у мене залишилася одна сосиска. Можна ще яєчком, так як у мене не дуже багато шампіньйонів, то я зроблю ось таке. Знайшла ще одну сосиску чи сардельку. І оце зараз поначиняю. Отак начиняю. Шампіньйони попередньо я обдала кипятком, помила і обдала кипятком. Так, тепер я їх вже начинила. Тепер посиплю ще так по чуть-чуть сир. От. Думала по чуть-чуть, а получится так добренько. І ставлю запікатися. Запікатися вони будуть недовго, тому що воно тут все почти готове. І ставлю в духовку. Буду дивитися. Так, виймаю я свої ой, грибочки. Я думаю, що вже вони ой, готові. Так, а ну, будемо дивитися, да. Отакі красунчики. Сирочок тянеться. Ну, короче, закуска то, що надо. І быстренько, і смачненько, і гарненько. Можна сюди додати, я ще додала у фарш, так сказати, зубочок чесника, можна зелень додати. Просто що в мене грибів зовсім мало. Коли робила, роблю на гулянку на якусь, то понятно, що і грибів покупається багато, і начинка. Отак оце. Цим ще трошечки можна і полити. Все, дівчатка, хлопці, робіть смачного всім. Отакі. Так, зараз будемо пробувати наші грибочки фаршировані. Трошки вже підстигла. Ой, курочка із сира. Ну, в общем, отак. Отакі вони виходять. Отакі. Дуже смачні, дуже. Так що робіть, я кажу, начинку можна робити любу. Добавляйте чесничок, ще сюди добавляйте зелень, у кого там курочка є, у кого колбаска. Ну, я зробила сосискою, ну, короче, смакота. М-м-м. Просто смакота.